Вища міра покарання за вбивство українки американцю Декарлосу Брауну, який жорстоко зарізав Ірину Заруцьку у вагоні метро, може загрожувати смертна кара. Все через обтяжуючу обставину. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше про хід справи далі. Підписуйтесь на наш канал. двадцять третього жовтня в США відбулося чергове засідання у справі вбивства української біженки Ірини Заруцької. Декарлосу Брауну висунули федеральне звинувачення, яке передбачає покарання у вигляді смертної кари. Федеральне велике журі присяжних у Північній Кароліні повернуло обвинувальний акт проти Декарлоса Брауна, звинувативши його у злочині, скоєному в системі пасажирського залізничного транспорту, що призвело до смерті. Це звинувачення робить його кандидатом на смертну кару, йдеться у матеріалі. Американський бізнесмен Ілон Маск пообіцяв виділити один мільйон доларів на створення муралів із зображенням убитої в США українки. Два мурали, присвячені Заруцькій, вже з'явилися у відкритому художньому парку в місті Шарлотт. Також мурали про історію життя та смерті українки можуть з'явитися і в інших містах США. В соцмережах техномагнати пропонують грантові кошти художникам, які зобразять цю трагічну історію. На ініціативу вже відгукнулися понад вісімсот митців, а розміри фінансування покриють створення триста муралів. Посольство України запропонувало родичам Ірини доставити її тіло на батьківщину, але її мати та дядько відмовилися та вирішили поховати дівчину у США. Нагадаємо, Ірина Заруцька втекла до США від жахів війни на батьківщині. За словами її близьких, дівчина сподівалася почати в Америці нове життя, але її мріям не судилось здійснитися. Увечері двадцять другого серпня, повертаючись з роботи, Ірина зайшла в метро та сіла перед Брауном. На той момент вони не були знайомі і жодним чином не контактували. Якоїсь миті чоловік дістав розкладний ніж і без жодних причин тричі вдарив ним дівчину у шию. Від отриманих травм вона померла на місці. Основним доказом у справі є відео, на якому видно, як підозрюваний вбиває Ірину, а потім спокійно виходить з вагону. Згодом поліцейські виявили Брауна на платформі легкорейкового транспорту та заарештували його. Відомо, що тридцятичотирирічний підозрюваний має судимості, зокрема за крадіжки зі зломом. Крім того, він провів п'ять років у в'язниці за пограбування із застосуванням небезпечної зброї. Також, за даними західних ЗМІ, він страждає на шизофренію. Вбивство Ірини Заруцької отримало широкий резонанс. Американські політики та громадські діячі розкритикували судову систему США.
Браун раніше мав численні проблеми з законом, але його все одно залишили на волі. Про це у публічному просторі висловлювався мільярдер Ілон Маск, Дональд Трамп молодший і навіть сам президент С Ш А. Якого біса він їздив потягами та ходив вулицями? Таких злочинців слід ув'язнювати. Було видно, як кров цієї невинної буквально капає з ножа вбивці. І тепер її кров на руках демократів, які відмовилися саджати поганих людей до в'язниці, написав Трамп у соцмережах. Тим часом губернатор Північної Кароліни Джош Стейн підписав так званий закон Ірини, названий на честь українки. Документ посилює нагляд за злочинцями, яких звільнили під заставу. Також він скасовує можливість звільнення без грошової застави для низки насильницьких злочинів та осіб, які скоїли правопорушення повторно. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Задушили і викинули на смітник у валізі. Минуло майже сім років з того моторошного дня, коли в Дніпрі біля житлового будинку знайшли тіло дев'ятнадцятирічної студентки Дар'ї Білоус. Тоді за справою стежила вся країна, але мало хто знає, що вбивця так і не був покараний. Telegraf U A розкриває невідомі раніше деталі розслідування і розповідає про те, хто підозрюється у злочині. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. четвертого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року жителі Дніпра виявили біля будинку номер дванадцять на проспекті Героїв валізу з тілом молодої дівчини. Експертиза показала, що дев'ятнадцятирічна Дар'я Білоус померла від удушення. Слідство одразу кваліфікувало злочин як умисне вбивство. Під час досудового розслідування поліція встановила особу підозрюваного, проте довгий час його особистість залишалася таємницею. Як вдалося дізнатися Телеграфу, підозрюваним виявився громадянин Сирійської Арабської Республіки, який покинув територію України одразу ж після вчинення злочину. Дар'я Білоус мала важке життя ще до того фатального дня. Дівчина росла в багатодітній родині на Харківщині, де мати виховувала п'ять доньок від різних чоловіків. У п'ятнадцять років Дар'ю зґвалтував високопоставлений чиновник, але справедливості вона не дочекалася. Мати не підтримала доньку в найскрутніший момент, за що дочка позбавила її батьківських прав. Про це мама сама розповідала у передачі «Говорить Україна». Останні два роки свого життя студентка провела в прийомній родині. Вона навчалася в коледжі Дніпра, мешкала в гуртожитку. За словами знайомих, дівчина була доброю та сильною духом, але водночас депресивною через нерозділене кохання.
Дар'я вела досить вільний спосіб життя. За словами подруг, вона могла поміняти з десяток хлопців за два тижні. Не відмовлялася брати у молодих людей гроші, часто ходила з ними в кафе та клуби. Іноді дівчина розплачувалася з боргами інтимом, зазначала журналістка, яка займалася розслідуванням справи. Останні дні свого життя Дар'я провела в Києві, де святкувала Новий рік. двадцять п'ятого грудня вона показала сестрі фотографію з чоловіком, який був старший за неї років на десять, і попросила нікому її не показувати. За даними журналістів «Факти», пізніше з'ясувалося, що це був бізнесмен з Ізраїлю на ім'я Зая, який був одруженим. тридцятого грудня Дар'я попросила сестру передати її тодішньому хлопцеві, що Новий рік зустрічатиме з родиною. Насправді ж вона відзначала свято з ізраїльтянином у готелі «Україна» в Києві. Останній раз дівчина виходила на зв'язок третього січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді вона повідомила, що з нею все гаразд і вона їде додому. Наступного дня її телефон було вимкнуто, а тіло студентки знайшли в валізі біля житлового будинку в Дніпрі. Цікаво, що одинадцятого січня, через тиждень після виявлення тіла, таємничий Зая видалив Дар'ю зі списку своїх друзів у соціальних мережах. Під час спілкування з журналістами чоловік спочатку підтвердив, що святкував Новий рік у Києві, але потім почав змінювати покази та навіть запитав, чи не з поліції його співрозмовниця. Telegraf U A вдалося отримати офіційну відповідь від слідчих Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області. Як з'ясувалося, за півроку після вбивства двадцять шостого липня слідчий оголосив підозрюваного в міжнародний розшук. Інформацію про нього внесли до обліків Генерального секретаріату Інтерполу через публікацію червоного оповіщення Інтерполу. Це найвища форма міжнародного розшуку, яка означає, що особу активно шукають правоохоронці всього світу. Як кажуть у поліції, станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року до органу досудового розслідування не надходило жодної інформації про встановлення місця знаходження та затримання підозрюваного. Ймовірно, можливий вбивця перебуває за кордоном і ретельно ховається. Примітно, що у відкритій базі Інтерполу немає жодного громадянина Сирії, якого розшукує Україна. Проте це не означає, що такого розшуку не існує. Інтерпол публікує витяги з повідомлень на своєму сайті лише у тих випадках, коли країна-заявник спеціально просить про це. Зазвичай це робиться, коли потрібна допомога громадськості у розшуку особи або якщо ця особа становить загрозу громадській безпеці.
При цьому, за словами ветерана карного розшуку підполковника Валерія Сенченка, якщо підозрюваний є громадянином країни, з якою Україна не має угоди про екстрадицію, перспективи його повернення для відбування покарання є мінімальними. Вбивство Дар'ї Білоус залишається однією з найрезонансніших нерозкритих справ останніх років. Слідство формально триває, але фактично зупинилося через неможливість знайти підозрюваного. Чи дочекається справедливості родина загиблої студентки, покаже час. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.